А зараз поговоримо про кібер. Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки 10Guards, до нас долучається. Пане Віталію, радий вас бачити.
Вітаю вас.
В контексті нашого контрнаступу будемо продовжувати розмову, але вже з вами, тому що фахівці, зокрема із кіберзахисту, попереджають, що саме в ці часи, коли готується контрнаступ, росіяни і не тільки росіяни активніше почнуть використовувати кібер для своїх атак. Чи бачите ви цей сплеск цікавості для України? Куди зараз росіяни намагаються найбільше цілити?
Ну, завжди є цей сплеск, тут немає якогось такого, знаєте, терміну, тому що кібератаки, вони готуються легше, ніж звичайні атаки, і від погоди не залежать, від пори року. Тому дійсно немає якогось такого, знаєте, ось прогнозу, що зараз буде більше, зараз буде менше. Інколи атаки у реальному світі, називаємо у фізичному світі, вони йдуть разом з кібератаками, тому що це допомагає або відволікти увагу, або розвивати шпигунську мережу, тобто дивитися, як реагує супротивник в віртуальному світі, тому що спілкуємося зараз ми в віртуальному світі більше. Але такого, що ось там прогнозувати, там завтра буде атака чи післязавтра, не можу і не хочу, тому що треба бути готовими до кібератаки будь-якої хвилини, будь-якої секунди, тому що це наша з вами безпека не тільки в віртуальному світі, тому що кібератаки дуже сильно впливають і на віртуальний світ.
А от ви сказали про шпигун...
Ой, і на реальний світ, перепрошую.
Так. Ви сказали про шпигунські мережі. Через кібер теж вони продовжують формувати оці свої мережі тих самих інформаторів, добровольних помічників, як ну, для нас це зрадники. Вони через кібер продовжують їх далі набирати.
Так, звичайно, це ж дуже дешево і ефективно. Тобто вам не треба на територію попадати, якісь там ДРГ, там що там розповідають. Ви просто відправляєте повідомлення в месенджерах або в соціальних мережах і таким чином підкуповуєте людей або їх там вербують іншим якимось чином, там, за їх поглядами, цими трохи дебільнуватими. А ось тому кіберсвіт може бути, кібератаки можуть бути так для того, щоб зламати якийсь ресурс і далі з нього викачувати інформацію для шпигунства, для того, щоб її, наприклад, потім опублікувати для нанесення репутаційних або інших якихось втрат нашим компаніям або державним організаціям. Або ж так використовують кіберпростір для того, щоб у реальному світі також там відслідковувати, наприклад, де наші, тобто робити розвідку через кіберпростір, робити розвідку в реальному світі. Тобто там намагатися звербувати якихось шпигунів, які будуть ходити, фотографувати, знімати інформацію про військових, про влучення якісь ракетами або дронами.
Ну от наші похвалилися тим, що російського ГРУшного хакера, там найкрутішого, чи ФСБшного, хто він там, вони його хакнули і всі документи його навіть приватні дані вивалили в інтернет. І тепер вже фактично весь світ знає про те, що яка в нього машина, яка в нього зарплата, де він живе, і навіть приватні фотографії можна побачити. А такі спецоперації такого рівня – це клас, рівень яких спеців, щоб грати на рівних?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це зробили українські спеціалісти, тобто, щоб мали на увазі, що це не робили там західні партнери, це саме наші волонтери, кіберспротив.
Так, це українські хакери, так.
Ну і знаєте, так, тут дуже-дуже, знаєте, не вгадаєш, який рівень потрібен спеціалістів, щоб зробити таку операцію.
Разом з інформнапалмом, так.
Це залежить від рівню супротивника і від його уваги. В даному випадку десь в якомусь моменті той супер, ну він не суперхакер, я б сказав, що супер-пупер хакер, він куратор хакерів, державних хакерів, грушних. І десь він помилився, і однієї помилки вистачає, щоб там розвивати цю атаку на нього вже більш глибоко. Тому дійсно висококваліфікована операція, і тут було декілька факторів. Ну, я не знаю подробиць, тому що, скоріш за все, вони розсекретяться вже після війни, але, скоріш за все, там була якась неуважність десь цього грушного недохакера і висока кваліфікація вже наших українських спеціалістів.
Ну, в принципі, росіяни ж намагаються зайти не тільки через верх, щоб добути якусь інформацію шпигунського характеру в Україні. Вони намагаються зайти через області, через райони, через сервери, які там віддалені, де знаходяться, можливо, державних органів влади, малопримітних. Як там вберегти цю всю інформацію? Як там вберегти з того краю проникнення росіян, не тільки росіян, і китайців в тому числі?
Так, я хотів також, дякую вам, що ви додали, що не тільки треба вважати там росіян тою загрозою, і іранці, і китайці, і північнокорейські хакери.
Північна Корея, так.
Вони всі потужні мають кіберармії, які атакують не, скажімо так, ті країни, які вони вважають ворогами. А ворогами, ну, ми є ворогами для цих диктаторських країн. І тому дійсно треба захищатися. Щоб захищатися, в принципі, більш ніж 90% успішних кібератак проходять через три фактори. Перший фактор – це не встановлення оновлень. І неоновлені системи мають вразливості в своєму захисті. Друге – це слабкі паролі, коли ми використовуємо слабкі паролі для захисту своїх систем. І третє – це людський фактор, це коли взламують через, так називається, соціальна інженерія, коли відправляють якісь хибні повідомлення або електронною поштою, або в месенджери, і вони там заманюють на сайті, які схожі на реальні сайті, там примушують ввести якісь дані свої там або фінансові, або ж логіни, паролі. Тому якщо ми будемо дуже уважні, щоб не попадатися на соціальну інженерію, будемо завчасно оновлювати, своєчасно оновлювати технології, які використовуємо, які дивляться, так називаємо, в інтернет, а також використовувати унікальні складні паролі з двофакторкою, от тоді вже, ну скажімо так, 90% кібератак від мамкіних хакерів за поребрику ми відіб'ємо. Ну а все інше — це вже <laughs> тема окремого ефіру.
Це вже робота професіоналів.
Так.
Віталій, дуже дякую вам за ці коментарі. Віталій Якушев був з нами, директор компанії з кібербезпеки 10Guards. Говорили про кібер, який зараз теж в активній стадії війни, тому що війна продовжується навіть там. Зараз у нашому етері буде.